Питання по айнавчику. Я тут нещодавно з'ясував методом виключно наукового тику, що у Inav є така особливість, коли налаштовуєш перемикання потужності VTX з пульта, то Inav бачить лише 4 рівня потужності. У мене був АКК трьохватник останньої версії, у якого 6 рівнів потужності. Я налаштував на трьохпозиційний тумблер на пульті перший рівень, другий і максимальний шостий рівень потужності. Перший, другий нормально перемикається, перемикаю на шостий, нічого не відбувається. Ну, думаю, мало ли, можливо, VTX не вистачає живлення, може, він реально сам не хоче на максималку заводитись. Тож поставив п'ятий рівень, перший, другий нормально, перемикаю тумблер в третє положення, що відповідає п'ятому вже рівню, нічого не відбувається. Спустив на четвертий, і все запрацювало. Поки залишив так до з'ясування причин. І лише згодом я почув, що дійсно у Inav є така особливість, він сприймає лише 4 рівня потужності VTX. Це через те, що раніше VTX, мабуть, не мали рівней потужності більше, ніж 4, але зараз вони є. Тож в мене питання, чи знайшов хтось якесь діюче, доволі просте, можливо, через командну строку рішення, як цю проблему пофіксити? Якщо так, то обов'язково пишіть в коментарях, це буде корисно і мені, і тим, хто дивиться це відео. Звісно, на поверхні лежить рішення брати VTX, у якого 4 рівня потужності. Але то і так зрозуміло. Користуючись нагодою, я запрошую всіх в нашу FPV-базу в Discord за посиланням в шапці профілю, бо я реально навіть не знаю, чому вас досі там немає. Там спілкування відбувається по категоріям, по різним тематикам, набагато зручніше, комфортніше і ефективніше, ніж в чаті Телеграму. Тож всіх запрошую на FPV-базу Discord, посилання в шапці профілю, чекаю вас там.